Розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна, загалом вона повчальна. Відбувається все в лісі, на осінньому узліссі. От і казочка починається. Чи буває зима, вона називається. Колоски хитаються, мишка шкряботушка по полю гуляє, колосочки збирає. А по стежці біжить їжачок, в калючках у нього бачок. Їжачок по лісу йшов, під листком жовтеньким гриб смачний знайшов. Доброго дня, каже їжачок. Добрий день, каже мишка. А що несеш? Була в полі, колосків нажала. З них зерна намолочу та борошно намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. Я теж пиріжки люблю, каже їжачок. Як зима настане, приходь, я тебе пригощу. Дякую, мишка, я дуже радий. Тільки що таке зима? Ти не знаєш, каже мишка, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив. Ну як же ти не бачив зиму, каже мишка. Зима – це коли на дворі дуже-дуже холодно, мороз щипа за вуха, вся земля біла-біла, в лісі ні ягід, ні грибів немає. Як це ні грибів, ні ягід немає, каже їжачок. Адже всі з голоду вмерли б. Оце ти, мишка, вигадала. Коли назустріч жабка скаче. Добрий день, жабко. Ми тебе вітаємо. Ква-ква, і ви здорові будьте. Жабка, а чи правда, що зима буває, запитує їжачок. Зима? Ніколи про таке не чула. А що воно таке? Мишка почала розповідати. Зима – це коли сонечко не гріє, і річка наша геть уся замерзає, вода стає твердою, і по ній ходити можна. Скільки у воді плаваю, а що ніколи не бачила, щоб вода твердою була. І почала сміятися з мишки. Мишки стало сумно, що їй ніхто не вірить, і вона почала плакати.
Коли летить шпак. Добрий день, шпаче. І вам день добрий. Їжачок запитує, а скажи нам, шпаче, чи буває зима? Зима? Здивувався шпак. А що таке зима? Мишка почала йому розповідати. Зима – це коли сонце не гріє, земля біла, вода тверда, всі дерева в лісі голі стоять. Дерева голі? Оце ти, мишка, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачив, щоб дерева голі стояли. Всі почали сміятися, а мишка знову заплакала. На дереві сиділа мудра сова. Чула ваші, друзі, суперечки. Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите. Ти, їжачок, з самої осені аж до весни спиш у своїй норі у теплому кубельці. А ти, жабка, поринаєш у глибину річки і там, заснувши, перезимовуєш. Ти ж, шпаче, як подмуть сірі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї. Ми все зрозуміли. Дякуємо тобі, мудра совонька, за розумну пораду. Пробач нам, мишка, соромно нам, що ми тебе скривдили. Більше ми ніколи не будемо сміятися з того, чого самі не знаємо. Ну що ж, вам пробачаю і не ображаюсь. Усіх вас запрошую до себе в гості на пиріг. Нам треба всім дружить. Тобі, йому й мені. Тоді прекрасно жити. Всім дружба помагає. Вона потрібна людям, звірям і пташкам, коли усі ми разом, як не радіти нам?